Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо портативну зарядну станцію від компанії Smartbuster модель S220. Постачається вона в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція. Сама зарядна станція. І також додаткові аксесуари. Зарядна станція доволі важка, в пластиковому корпусі. Ось такий має вигляд. Вбудований акумулятор ємністю 60 тисяч мА, потужність 220 Вт годин у даної зарядної станції. З однієї сторони у нас повноцінна розетка мається, 4 повноцінні USB роз'єми і також 2 Type-C роз'єми. З іншої сторони ліхтар. Ось так вмикається, є різні режими. Також роз'єм для зарядки самої станції. В комплекті у нас знаходиться роз'єм для зарядки самої станції. Також роз'єм для зарядки через прикурювач і перехідник на прикурювач.